Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Е, на засіданні присутні п'ять депутатів. Кворум є. У нас на порядку денному є одне питання – це зміни до бюджету. Да, до нас звернулася Смілянська міська рада з проханням допомогти їм е, для підтримки е, цивільного населення після пошкоджень, які завдала Російська Федерація. От, суму просять двісті тисяч. Є пропозиція виділити ці кошти на позачерговій сесії, яка відбудеться завтра. Хто за? П'ять проголосували. Все. Засідання бюджетної комісії. А, е, і звернулася до нас військова частина з проханням виділити кошти на придбання генератора тридцять чотири тисячі. Хто за? Все. Комісію закриваємо. Все.